Атанесян Варздат – вчитель фізики та математики Грушвицького ліцею Великоомелянської сільської ради. Сьогодні він з іншими вчителями цієї ж громади приїхали до Рівненського обласного центру служби крові, аби стати донорами вперше.
Я вирішив прийти, бо розумію, що це може врятувати чиєсь життя. І надалі планую ходити частіше і закликати людей до цього.
Ліцей, в якому працює Атанесян, активно займається волонтерською діяльністю, тому вони одразу долучилися до ініціативи без вагань, почувши, що в Рівному вчергове фіксують гострий дефіцит донорської крові.
У нас є місце, де ми плетемо сітки і робимо окопні свічки, також ярмарки благодійні, дуже багато різного, допомагаємо військовим, як можемо. Ми вирішили згуртуватися і поїхати на допомогу.
Медики Центру служби крові наголошують, необхідні десятки донорів, оскільки потреба в еритроцитах, лейкоцитах та тромбоцитах для важкохворих та поранених зростає щодня. При цьому охочих мало. Стати ним може кожен повнолітній. Достатньо слідувати простій процедурі від реєстрації до самої донації.
Людина має мати з собою документи. Це можуть бути або в Дії документи, або паперовий варіант будь-яких документів, які засвідчують особу. Особа, яка набула 18-ліття і старша, може прийти до нас в реєстратуру, зареєструватись. Це займає буквально невелику кількість часу. Далі йдуть обстеження, група резус визначається, а також об'єм гемоглобіну, рівень гемоглобіну в крові.
Перед здачею крові важливо правильно підготуватися, відмовитися від алкоголю, виспатися, за добу до цього не споживати смажене, копчене, жирне, молочне.
За декілька годин до здачі треба поснідати. Сніданок має бути з відварного м'яса і каша або макарон без масла на гарнір.
Наразі центр приймає охочих з понеділка по п'ятницю від 8 ранку до 13:30, а також у першу та третю суботу місяця. Важливо пам'ятати, що ваша кров може врятувати не одне життя. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.